Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на 8 вересня. Карта дня для овнів. А для овнів випадає королева Пентаклів. Карта говорить, що день для вас буде гарним, успішним, буде виникати дуже багато справ, з якими ви з легкістю впораєтесь, якщо не будете дозволяти собою маніпулювати. Також ця карта говорить про надходження якоїсь невеликої суми коштів, і карта говорить про допомогу певну від якоїсь впливової жінки. А можливо, це просто допомога від вашої подруги у якісь покупки, яку ви будете купувати, і вам, можливо, дасть подруга пораду і так далі. Можливо, вона з вами пройдеться і проведе з вами день. Може бути і така ситуація. Хтось із мамою, хтось з бабусею, хтось із подругами, хтось просто отримає гарну допомогу, може навіть і від незнакомої жінки. Карта говорить, що день у вас пройде гарно, головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Тельці. Для тельців випадає туз кубків. Це дуже гарна карта. Карта говорить про гарні можливості, про нові починання, про гарні новини, про нові перспективи для вас і гарні шанси і можливості, якими обов'язково потрібно скористатись. Ця карта може комусь віщувати вагітність, комусь пологи. В кожного пройде, звичайно, по-різному день, але ви матимете гарні новини і будете щасливі від того, як у вас пройде день. Взагалі емоції будуть переповнювати гарні, позитивні, щастя, радість і насолода. Близнюки. А для близнюків випадає король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про те, що ні в якому разі не встрягайте конфліктні ситуації. Ви матимете гарну можливість для того, щоб покращити своє фінансове становище, зможете проявити себе, але конфлікти вам ні в якому разі в цей день не потрібні, тому що вони можуть зіпсувати всі ваші плани. У вас є гарна можливість покращити своє майбутнє, знаєте, змінити свою чорну смугу на білу. Тому не конфліктуємо, беремо свої емоції в руки, буде гарна можливість виправити своє фінансове становище, буде можливість проявити себе. У вас обов'язково все вдасться. Раки. Для раків випадає старший аркан місяць. День буде значний і досить важливий, але карта попереджає, що можуть виникати якісь непередбачувані ситуації і якісь певні омани в вашу адресу. Ця карта вам радить бути більш обачнішими, більш уважнішими і довіритись своїй інтуїції, тому що в вашому оточенні є люди, які готові вам нашкодити своїми діями.
І карта може вказувати про те, що ви дуже сильно чогось боїтесь і дозволяєте своїм страхам вами заволодіти. Ще раз, вам просто потрібно себе заспокоїтись, вам взяти себе в руки і просто перебороти свої страхи і бути більш обачними. Обережність вам зайвою не буде. Леви. Для левів випадає четвірка мечів, яка говорить про те, що ви дуже сильно багато працюєте, взяли дуже активний такий ритм в своєму житті, і ви просто потребуєте відпочинку. Ви постійно працюєте, відпочинку приділяєте мало уваги, і ви вже дуже перевтомились. Вам просто необхідний комусь відпустка, комусь вихідний, хоча б один день для того, щоб виспатися і привести свій емоційний стан в порядок, і фізичний, і емоційний. Вам потрібно вирішити для себе, чого ви хочете, вам потрібно заспокоїтись, помедитувати і з новими силами тоді братися за свою роботу. Але відпочинок, він вам необхідний, пам'ятайте про це. Карта дня для дів. А для дів випадає рицарь мечів. Тут карта говорить про якісь можливі конфліктні ситуації. Карта говорить про пошуки порозуміння. Буде можливо йти на якесь примирення, з кимось в конфлікт будете вступати. Знаєте, будете готові на все для того, щоб досягнути бажаного. Але карта говорить про те, щоб ви намагалися уникати цих конфліктів, тому що вони вам можуть тільки нашкодити. Пам'ятайте про це, якщо у вас будуть виникати такі ситуації. Конфлікти вам ні до чого. Да, у вас буде такий настрій не самий гарний, не самий приємний, ви такі будете готові рвати і метати. Але потрібно брати себе в руки, заспокоїтись, і все поступово зможе налагодитись у вас. Але ні в якому разі не конфліктуємо, пам'ятаємо про це. Терези. А для Терезів випадає королева кубків. Королева кубків вказує вам на те, що у вас буде гарний настрій, позитивні емоції, гарні можливості. Можливо, хтось вам допоможе, а можливо, ви матимете гарну можливість для того, щоб допомогти комусь, хто потребує вашої допомоги, особливо коли ми живемо в такі тяжкі часи, допомагати є чим. Тому, якщо ви маєте можливість, обов'язково це зробіть і не слухайте тих людей, які вас від цього відмовляють. Слухайтесь свого серця. Настрій у вас гарний буде, і всі свої справи, які ви запланували, ви обов'язково зможете переробити. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає четвірка жезлів. Ну це взагалі саме така гарна, приємна карта. Ця карта віщує вам гарні новини, гарні можливості, нові починання. Це взагалі дуже-дуже позитивна карта, яка обіцяє благополуччя, натхнення, якісь нові ідеї, якусь активну творчу діяльність, якою ви будете займатися, одержання якоїсь винагороди за свою працю, над якою ви так активно роботу, над якою ви так активно працювали. Матимете гарний успіх у своїх справах. День у вас прийде дуже гарно і успішно всі ви свої плани обов'язково зможете втілити в життя. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає трійка кубків. Це також дуже гарна карта, яка віщує гарні новини, гарний позитивний настрій, святкування якоїсь гарної події в колі ваших рідних, ваших близьких і дорогих вам людей. Ви будете святкувати дуже гарну і теплу подію, якісь гарні, дуже приємні новини для вас. День у вас прийде гарно, ви будете задоволені розвитком тим подій, які у вас будуть відбуватися. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає старший аркан відлюдник. Відлюдник говорить, що ви вибрали вірний шлях, але вам час від часу потрібно бути на самоті для того, щоб обдумати свої плани на майбутнє, поставити якісь собі нові цілі, можливо, помедитувати, заспокоїти себе чимось. Іноді вам необхідний час на те, для того, щоб побути на самоті. Також карта говорить, все, що будете робити в цей день, буде направлене на покращення вашого життя в майбутнього. Також ця карта вказує на те, що всі свої важливі справи вам варто зробити самому, ніхто за вас краще цю роботу не зробить. Тоді у вас день прийде гарно і успішно. Також ця карта говорить про те, що у вас буде гарна можливість навчитись чомусь новому, яке вам в майбутньому дуже допоможе. Нова якась інформація, яка вам гарно і дуже сильно допоможе. Водолійчики. Карта дня для водолійчиків. Для водолійчиків випадає трійка пентаклів. Це дуже гарна карта. Карта говорить про успішний початок якоїсь нової справи. Ця карта говорить про успіх і досягнення ваших цілей, говорить про якісь нові починання, про в когось буде успішна кар'єра, підвищення, в когось просто досягнення поставленої мети, і від цього буде просто гарний і дуже позитивний настрій. Всі цілі і бажання будуть обов'язково здійснені, але, знаєте, Ви будете трошки не повністю задоволені тим результатом, який отримаєте. Ви отримаєте гарний результат, але ви очікували більшого, і, можливо, ви не геть будете задоволені цим. Можливо, трошечки розчаруєтесь, але все ж ви отримаєте дуже, дуже гарний, прекрасний результат, немалий результат. І все ж таки ви будете цим задоволені. Хоч і отримаєте не повністю той результат, який хотіли. Карта вам віщує успішний, гарний, прекрасний день. Можливо, ви не все встигнете зробити, але ви будете задоволені тим, як пройде ваш день. Рибки. А для рибок випадає колесо фортуни. Удача вам буде посміхатися на вашому шляху. Можна сказати, буде вас переслідувати. Але для того, щоб успіх у всіх ваших справах був, вам потрібно бути активними і багато-багато працювати до досягнення своєї мети. І ви її обов'язково отримаєте. Якщо будете сидіти і нічого не робити, то, звичайно, удача може від вас відвернутися. Пам'ятайте про це, будьте активні, і у вас тоді все обов'язково вдасться. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!